Рух – це життя, і наскільки для людини важливий рух, починаєш замислюватися тільки тоді, коли бачиш людей в інвалідних візках, які в результаті травм, операцій або вроджених патологій тимчасово, а іноді й назавжди позбавлені можливості самостійно пересуватися. Нещодавно Новогродівська лікарня поповнилася автономним сходовим підйомником на гусеничному ходу.
Паліативне відділення буде користуватися уже цим пристроєм, тому що в наше відділення е, найбільше е, поступає хворих, маломобільних, це і колясочні в основному. Ну, і якщо тяжкохворі, коли, коли треба підняти на носілках, понятно, на носілках. А в основному це такі хворі, які за допомогою цього пристрою нашим дівчатам буде дуже легко піднімати цих хворих. Паліативне відділення розраховане на тридцять ліжок. Зараз у нас майже всі тридцять ліжок заповнені.
Люди, які не можуть пересуватися самостійно, вимагають додаткового догляду та постійної турботи. Головною особливістю таких пристроїв є їхня мобільність. Використовуватися вони можуть як на внутрішніх, так і на зовнішніх сходах.
Завдяки ньому ми можемо піднімати на другий, третій поверх хворих, кото- е, які, котрі е, у нас е, ну, не можуть саме пересуватися, а на інвалідному візку вони знаходяться. Він розрахований на е, від ста тридцяти кілограмів до ста шістдесяти. сто шістдесят – це вже можна з візком поставити візок і піднімати на другий, третій поверх хворих наших. Трішечки розібрались з інструкцією, як його використовувати. Ну, він дуже легкий у ходу і нам дуже легко працювати з ним.
У лікарні кажуть, підйомник дозволить комфортно пересуватися пацієнтам з обмеженими можливостями. І маломобільні люди не будуть стикатися з незручностями під час відвідування лікарні.